Слава Богу, дорога церква. Добрий ранок. Дякую всім, хто за такої негоди добрався в зібрання. Дяка Богу за те, що ми тут. Дяка Богу за те, що Він нам дав все для того, щоб ми могли бути на цьому місці. Одна історія з мого життя. Колись моя покійна бабця брала мене до родичів, мені було до десяти років десь, я був маленький. І ми їздили до родичів, і завжди, коли приїжджали в гості, там теж були бабці такі, ну, її родичі, друзі. І вони казали: ой, Зіна, який в тебе гарний внук. І я думаю, а що більш нічого, характеристик більш про мене нічого сказати? Наприклад, там розумний, чи хитрий, чи ще щось. Я почав замислюватись, чи можна швидко визначити, чи розумна людина? Ви можете отак швидко подивились на людину і сказати, вона розумна? Ні? Ні. Це певний час займає. Для чого Бог дав розум людині? Моя думка. Бог дав розум людині для того, щоб вона шукала його, пізнавала і набувала знання. Якщо ви згідні зі мною, скажіть амінь. Людина повинна здобувати знання, вона не зупиняється, ми завжди шукаємо знання. Місце Писання перше Івана п'ять двадцять, будь ласка. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істину і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Я розумію з цього вірша, що Христос прийшов на цю землю і дав нам розум. В іншому перекладі Огієнка там замість розуміння розум стоїть. Розум, розуміння. Ісус Христос дав нам розуміння і залишив це розуміння в Євангелії. І хто здобуває це розуміння, отримує, отримує спасіння і вічне життя. Амінь. Це істина, яка лежить в Євангелії, і для чого прийшов Ісус.
Якщо люди не хочуть мати чи отримувати це розуміння, вони приречені не мати спасіння, не мати вічного життя. Я недавно почитав статистику. У світі за рік помирає шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів людей. Із них тридцять вісім це навіть не документується, бо в тих країнах, мабуть, писати і читати не вміють. Ну, нема де записувати. шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів. Скільки з цих людей не знайшли Бога, скільки не чули, мабуть, про спасіння. Ладно, весь світ це таке, ми за весь світ не можемо відповідати. Скільки тоді в Україні помирає людей за рік? Це п'ятсот-шістсот тисяч. Я вже не буду казати про Коростень, скільки, але скільки з цих людей не чули про Бога, не знали про Бога. Є два варіанти. Людина, можливо, за своє життя не почула про Бога. І є другий варіант, те, що людина відкинула чути про Бога, не хотіла здобути цей розум. І в Біблії є ще одне місце Писання, Римлянам один двадцять вісім. Це послання, коли описується про Содом і Гомору, і написано про тих людей. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не, не личить. Людина, коли не шукає розум, Бог допускає, що у людини перекручений розум, чи те, який у неї є. Я хотів би, щоб ми замислились, скільки невіруючих наших родичів і друзів, сусідів ще є живих, і вони не пізнали Бога. Можливо, нас Бог кличе, неможливо, а сто відсотків, щоб ми про них молились, і цей день також, ми кожен день повинні це робити. І сьогодні особливо. Ми в церкві разом. Я особисто теж переживаю за своїх родичів, друзів, співробітників, з ким я працював, де. Я хотів би, щоб вони були спасенними. Ви б хотіли?
Тому кожен з нас виділіть час, можливо, кожен день, щоб молитись за своїх близьких, рідних, щоб вони навернулись до Бога. І як ми мріємо, щоб це місце наповнилось спасенними людьми. Пастор недавно казав, що на звітній, на звітному зібранні, що ми б хотіли євангелізувати. Це наша відповідальність. Ми не можемо шістдесят п'ять мільйонів розказати про Бога. Можливо, Бог комусь дасть цю можливість на всю землю розповідати про Бога. Але ми маємо відповідальність за наших сусідів і родичів, в першу чергу, щоб вони навернулись до Бога. Я хотів би, щоб ми на початку нашого зібрання мали таку молитву і завжди пам'ятали на протязі тижня, кожного дня, що ми маємо відповідальність за наших близьких, щоб вони навернулись до Бога і прийшли. Амінь. Будемо молитись, будь ласка, підніміться. Дякую, дорогий Господь, за те, що Ти одного часу знайшов з нас, привів на це місце, дав нам прощення гріхів через омиття кров'ю Ісуса. Будь ласка, Ти бачиш людей, які ще не знайшли Тебе, наших сусідів, друзів, людей, які живуть в цьому районі біля нашого молитовного будинку. Будь ласка, торкнись їх Духом Святим. Благослови, щоб вони отримали Твоє спасіння. Ти можеш відкрити їм, дати розум. Розум, який надасть їм можливість пізнати Тебе і отримати спасіння і вічне життя. Ми дякуємо Тобі за цей благословенний час, який Ти дав нам. Благослови, будь ласка, далі спів і проповідь. Да буде Тобі усьому слава. Амінь.